Єдині новини в центрі подій.
Час новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». 5 людей загинули, ще 8 травмовані внаслідок російської атаки на Запоріжжя. По обласному центру росіяни вдарили пізно ввечері. Очільник області Іван Федоров оприлюднив відео, на якому видно наслідки. Торгові павільйони в вогні, тіла лежать просто посеред вулиці. Чим вдарили росіяни, достеменно поки невідомо. Попередньо в місті пошкоджені 5 багатоповерхівок. Остаточні наслідки встановлюються. У Тернополі кількість жертв російської атаки сягнула 28. З-під завалів напередодні ввечері рятувальники дістали ще 2 тіла. Пошукові роботи на місці багатоповерхівки, в яку 19 листопада влучила російська ракета Х-101, тривають вже третій день. Там досі можуть бути люди. Доля півтора десятка мешканців все ще невідома. Шестеро з тих, кого розшукували, на щастя, напередодні вийшли на зв'язок. На місці працюють 250 рятувальників з 9 областей України. Місцями вони розбирають завали вручну.
Уламки, вони надто маленькі, надто дрібні. І наші рятувальники говорять, що доводиться працювати майже руками за допомогою шанцевого інструменту, тобто залучають техніку для великих уламків, да, для великих там плит, елементів перекриття, а все, що дуже маленьке, це буквально, є такий вислів, під лопату робиться. Тому це все робиться дуже поступово, дуже обережно. І ще один нюанс – це аварійність цієї будівлі. Ми бачимо, що зараз утворились такі великі глиби, які надвісають над рятувальниками, тому припиняються іноді роботи.
Вже відомо, що будинок на Стуса, куди влучила ракета, знесуть. Той дім, який вдарив шахед, будуть відновлювати.
Будинок, який має 51 квартиру, вони всі знищені, не підлягають відновленню взагалі. Підлягають вже знесенню, тому по цій адресі ми працюємо спільно з Міністерством відновлення для того, щоб люди мали можливість отримати якомога швидше кошти на придбання нового житла. Що стосується цих 72 квартири, зараз проводиться інструментальне обстеження. Попередні дані про те, що під'їзди придатні для подальшого проживання після капітального ремонту.
Наразі розібрано близько 950 квадратних метрів залізобетонних конструкцій та вивезено 460 тонн будівельного сміття. Внаслідок цієї російської атаки постраждали 94 людини, щонайменше 28 загинуло, з них троє діти.
Літню жінку вбили напередодні росіяни на Дніпропетровщині. На Покровську громаду, що на Синельниківщині, путінські терористи скинули керовані авіабомби. Ще один чоловік поранений у Юр'ївській громаді Павлоградського району. Туди російська армія била безпілотниками. Постраждали в лікарні в тяжкому стані. З артилерії та FPV-дронами росіяни цілили також по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджені приватні будинки, газогін та лінії електропередач. Гучно було напередодні в самому Дніпрі. Внаслідок ворожої атаки повибиті вікна в двох багатоповерхівках. Володимир Зеленський офіційно отримав від США проєкт мирного плану з 28 пунктів. Це він підтвердив у вечірньому відеозверненні і зауважив, що найближчими днями розраховує обговорити документ з Дональдом Трампом.
Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію: Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому.
Пізно ввечері також відбулося засідання Радбезу ООН, на якому Україна заявила про готовність працювати над планом миру, але з принциповою позицією щодо своїх територій. Про що саме йдеться в документі, повідомила ціла низка західних ЗМІ. І там одразу кілька дражливих для України пунктів, на яких і раніше наполягала Москва. У Сполучених Штатах наполягають, що укласти договір слід терміново і навіть вживають словосполучення «агресивні терміни», тобто йдеться про лічені дні. Докладніше про новий мирний план США далі в сюжеті.
Додаткові деталі так званого мирного плану США з 28 пунктів привідкриває агентство Bloomberg. Це нова спроба адміністрації Трампа поновити переговори. Та у документі є давно відомі вимоги Росії, які Київ неодноразово відкидав. Так, пропозиція включає передачу Кремлю території Донбасу, які контролюють українські сили. Крім цього, скасування санкцій проти Росії та припинення розслідувань воєнних злочинів, які російська сторона скоїла під час повномасштабного вторгнення. Інші західні видання також писали, що план містить вимогу удвічі скоротити українську армію, заборонити Києву далекобійні ракети, визнати російську мову державною та узаконити російську православну церкву в Україні. Опитані агентством Associated Press кияни цей мирний план не сприймають.
Росія, ну, вона не зупиниться.
І просто йти на ті, ну, як на ті умови, які вони предлагають, то це недоцільно, це якби майже як капітуляція, за що там наших стільки от хлопців там лягали. І це не дає нам гарантії, що це буде мир, що сьогодні ми їм віддамо цю землю, а завтра вони зажадають ще якось, ну, ще більше.
Міжнародні аналітики та ЗМІ звертають увагу на низку системних проблем у цьому плані. Вимоги до України називають надмірними і неприйнятними, а багато пунктів повністю виконують вимоги Москви. План при цьому створювався без реальної участі України, а гарантії безпеки виглядають нечіткими. Тим часом держсекретар Марко Рубіо у соцмережі Екс зазначив, що для досягнення міцного миру обидві сторони повинні погодитись на важкі, але необхідні поступки. Мовляв, саме тому розробляється перелік можливих ідей щодо припинення війни, ґрунтуючись на пропозиціях як із Москви, так і з Києва. Водночас на тлі розмов про мирний план віце-президент Джей Ді Венс пропонує усьому світові прості рішення.
Why don't they actually engage in some commerce with one another, travel between the two countries, engage in some sort of cultural exchange?
Чому б не припинити вбивати один одного і не почати торгувати? Чому б не почати займатися комерцією, подорожувати двома країнами, займатися культурним обміном?
That is his fundamental perspective that he takes into these things.
Якщо ми отримаємо більше миру у світі, буде добре для американського народу, тому президент буде продовжувати прагнути до миру.
And fundamentally, if we get more peace in the world, it's good for American workers, it's good for the American people, and the president's going to keep on.
Яким має бути мирний план для України, говорили і в Європі. Так, верховна представниця ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики каже, у ЄС є чіткий мирний план, і він складається усього з двох пунктів – послаблення Росії та підтримка України.
What we as Europeans
Ми, європейці, завжди підтримували тривалий і справедливий мир, і ми вітаємо будь-які зусилля, спрямовані для його досягнення. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, необхідна підтримка українців і європейців. Це цілком очевидно. Крім того, ми маємо розуміти, що в цій війні є один агресор і одна жертва. Якби Росія дійсно хотіла миру, вона б уже давно погодилася на беззастережне припинення вогню.
На тлі зливів мирного плану британський уряд уже повідомив, що Лондон поділяє бажання Трампа покласти край цій варварській війні. Але тільки український народ має визначати своє майбутнє. У тому, що досягти мирного врегулювання можливо лише за участі самої України та Європи, переконаний і міністр закордонних справ Данії Ларс Леке Расмуссен.
Я чув усі чутки. Питання про те, чи повинен перерозподіл земель і територій бути частиною миру, це не можна обговорювати без українців. Ми чітко дали це зрозуміти. Ми все ще підтримуємо початкову позицію Трампа в усьому цьому, а саме негайне безумовне припинення вогню. Це підтримувалося Зеленським досить довгий час, Європейським Союзом також, і американський президент закликав до цього. Тож єдина проблема – це все ще Путін. Тож ми повинні уникати будь-якої ситуації, коли ми почнемо поступатися його вимогам.
Водночас речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що США працюють над детальним планом припинення війни впродовж останнього місяця. За її словами, над цим документом працював спецпосланець США Стів Віткофф. Він консультувався як з українцями, так і з росіянами. А держсекретар США Марко Рубіо повідомив, що вже сьогодні обговорить деталі цього мирного плану з європейськими посадовцями. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Наша земля не продається. Так під час засідання Радбезу ООН прокоментувала запропонований Штатами мирний план заступниця постійного представника України при Організації Об'єднаних Націй Христина Гайовишин. Вона підкреслила, Україна готова до конструктивної роботи над документом, який отримала від американської сторони. Проте слід окреслити чіткі і непорушні червоні лінії.
While Ukraine stands ready to engage in meaningful negotiations to end this war, including at the leaders'
І стосуються вони насамперед територіальної цілісності. Саме тому, наголосила дипломатка, Україна ніколи не визнає ні офіційно, ні будь-яким іншим чином будь-яку українську територію російською, а також не прийме жодні обмеження свого права на самооборону або чисельність збройних сил.
the human toll is devastating and the destruction unimaginable. Launched the 32 largest air attacks of the entire war.
Так само Київ не готовий терпіти посягань на суверенітет, включно з правом обирати союзи.
Manipulation and lies that come. Or will we?
В Рязані напередодні знову вибухало і палало на НПЗ. В українському генштабі та силах безпілотних систем підтвердили, що по одному з найбільших нафтопідприємств Росії, розташованому майже аж за 500 кілометрів від кордону, вкотре відпрацювали наші дрони. Влучили в районі установок вторинної переробки нафти. Яких руйнувань завдали, ще уточнюється. Нагадаю, Рязанське НПЗ належить компанії «Роснефть». За рік завод може переробляти до 17 мільйонів тонн нафти, тобто більше 6% від загального обсягу по країні. А ще підприємство досить активно працює на армію окупантів, адже окрім бензину та дизелю виготовляє реактивне пальне ТС-1 і авіаційний газ, який використовують повітряно-космічні сили ворога. Повномасштабна війна кардинально змінила економічний ландшафт України, поставивши під загрозу ключові галузі та змусивши бізнес в тилу боротися за виживання в умовах нестачі кадрів, падіння виробництва, економічної турбулентності. Які рішення знаходить малий та середній бізнес, щоб вистояти, досвідом ділилися підприємці, керівники компаній та інвестори під час гетбізнес-фестивалю, який відбувся в столиці.
До повномасштабної війни металургійний промисел у державі давав понад 10% валютної виручки до бюджету. Після окупації Маріуполя і наближення фронту до промислових об'єктів на Донеччині металургійне виробництво в країні упало більше як удвічі, а разом з тим і надходження від експорту до держскарбниці.
Ситуація в галузі є погана. Ми зараз не дивимося на те, щоб розвиватись, ми дивимося на те, щоб зберегтись, на те, щоб вижити, на те, щоб дочекатись кінця війни, де ми зможемо хоча б якось фінансуватись. На сьогоднішній день зупинений Інгулецький ГОК, це 7 тисяч людей. Зупинений в зв'язку з високими тарифами.
Утім, крім великих виробників, наслідки наступу російської армії на сході та півдні країни позначилися на всіх підприємцях, зокрема торгівлі. Втрата робочих місць та інфляція змушують людей менше купувати, а ще надавати перевагу вживаним речам, ніж новим товарам, помітили на платформі онлайн-продажів.
Ми зайшли вже в той період, коли все доволі передбачувано, відносно передбачувано, тому вже люди навчилися, адаптувалися до цього і вже попит стабілізується. Насправді макрофактори дуже негативно впливають. І зменшення населення, і інфляція, і зменшення реального доходу споживачів. І, скоріш за все, більшість бізнесу зараз якраз б'ється за те, щоб знайти своє місце, да, бо попит зменшився. І цей період дуже чітко показав стійкість українського народу, те, як ми змогли об'єднатися, як ми змогли вистояти. Все ще не кінець, нам ще багатий і довгий шлях, да, тому ми скоріше налаштовуємося, бізнес налаштовується на такий довгий, довгий шлях.
Ще один виклик для бізнесу – дефіцит кадрів, що раніше було європейськими трендами у роботі з персоналом, нині стало потребою і умовою виживання підприємців, пояснює директорка з комунікацій та сталого розвитку Starlight Media Яна Гончаренко.
Зараз на українському ринку велика криза кадрів і, на жаль, за всіма прогнозами ця криза буде посилюватися. Це про те, що кожен український бізнес, кожен роботодавець має зупинитися і задати собі питання, а чи для кожної з груп населення я хороший роботодавець? Чи готовий я для того, щоб в мене працювали люди з інвалідністю? Чи шаную я досвід ветеранів та ветеранок, та чи створив умови для того, щоб вони були частиною моїх команд?
Крім кадрового голоду, серед викликів для виробників у тилу під час війни – знеструмлення, зростаючі тарифи на електроенергію та залізничні перевезення, а ще часто нерівна конкуренція із закордонними виробниками, пояснює Анатолій Амелін, виконавчий директор Українського інституту майбутнього.
Якщо ми бачимо, що сплачуються податки, люди працюють, бізнес загалом вижив, але не весь. Ми втратили велику кількість промислових підприємств на сході України. Багато українських підприємців перебралося за кордон. На фронті сьогодні воює в лавах ЗСУ і там Нацгвардії більше 300 тисяч підприємців. Тому можна сказати, що український бізнес він втратив, він скоротився.
Обговорити проблеми представники бізнесу мали змогу під час Get Business Festival. Організатор фестивалю – медіа «Діло.ЮА», яке цього року відзначило своє 20-річчя. Подія вже понад 10 років є майданчиком, де бізнес шукає ідеї та партнерів. Учасниками форуму стали понад 1500 виробників, інвесторів, керівників та урядовців. Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.